А Трамп постійно видає за підсумками цього спілкування бажане за дійсне. Мовляв, прекрасна угода, ми домовилися про зустріч. Потім хоч росіяни кажуть, ні, ну яка зустріч? Ми ні про що не домовилися, треба узгодити питання, порядок денний і так далі. І там, до речі, був такий цікавий момент, який відрізняв цю потенційну зустріч від зустрічі на Алясці. Це те, що попередньо мали узгодити порядок денний Лавров і Рубіо, і ми побачили, як уже на цьому етапі, власне кажучи, все і зупинилося. Чому? Тому що суперечності вони залишилися. І максималістські вимоги росіян вони залишилися. І сподівання Трампа на те, що він якось особисто з Путіним зустрінеться і все порішає, вони виявилися марними на Алясці, а тепер вони, як то кажуть, спрацювали уже на етапі першого застережного етапу. Тому все насправді виявилося прогнозоване, але в кінцевому рахунку Путін чергове зумів, успішно маніпулюючи президентом США, затягнути час, виграти для себе цей самий час і одержати можливості в такий спосіб продовжувати нинішній формат війни.